Доброго ранку, любі малята! Давайте привітаємось один з одним та з нашим сонечком. Сьогодні у нас весела, сонячна і тепла погода. Скажемо всім доброго ранку! Сьогодні, дітки, я вас запрошую у подорож до країни професій. Сьогодні ми з вами будемо говорити про різні види професій. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай професію». Я буду читати вам загадки, а ви повинні відгадати, що це за професія. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Яка це професія? Правильно, ця професія називається перукар. Наступна. Він, як лікар, а й болить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй. Так, ветеринар. Ця професія називається ветеринар. Наступне. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Як називається ця професія, дітки? Правильно, ця професія називається лікар. Наступна. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Як називається ця професія? Так, ця професія називається вихователька. Наступна. Темної ночі, ясним днем він бореться з вогнем. В касці ніби воїн славний поспішає на пожежу. Так, пожежник. Правильно, ця професія називається пожежник. Правильно, наступна. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покривельник носять назву, правильно, будівельник. Ця професія називається будівельник. А тепер я пропоную вам пограти мовленнєву гру. Чистомовки промовляти разом зі мною. <clears throat> Спочатку я, а потім ви зі мною повторюєте. Шу, шу, шу. Я листи ношу. Листоноша. Шу, шу, шу. Я листи ношу.
Молодці, наступне. Ін, ін, ін. Він лікує тварин. Ця професія називається ветеринар. Тепер ви за мною повторюєте. Ін, ін, ін. Він лікує тварин. Наступне. Ки, ки, ки. Він будує будинки. Ця професія називається будівельник. Ще разочок. Ки, ки, ки. Він будує будинки. Тепер ви. Щі, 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 варить він смачні борщі. Ця професія називається кухар. Щі, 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 варить він смачні борщі. Же, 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 він гарно стриже. Професія ця називається перукар. Ще один разочок. Же, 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 він гарно стриже. Тепер ви повторюєте. Те, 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 все подвір'я замете. Ця професія називається двірник. Те, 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 все подвір'я замете. Зе, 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 пасажирів він везе. Ця професія називається водій. Зе, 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 пасажирів він везе. Молодці, справились з цією грою. А тепер послухайте уважно. Ворона заглядала в книжечку і залишила в деяких словах тільки частку кар. Відгадайте ці слова. Хто лікує людей? Що за професія там, де є кар? Так, це лікар. Правильно, молодці. Хто робить чудові зачіски? Там частка кар. Перукар. Правильно, молодці. Хто працює в аптеці? Аптекар. Правильно. Людина, яка готує смачну їжу? Кухар. Молодці. Хто багато знає казок? Казкар. Правильно, молодці, розумнички. А тепер я вам пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Кому що потрібно для роботи». Роздивіться, будь ласка, уважно малюнки. На першому малюночку у нас намальована яка професія? Перукар. А на іншому малюночку у нас професія яка? Так, лікар.
Давайте розглянемо тепер, кому що потрібно, які предмети для роботи. Люстерко кому потрібно? Так, перукарю, молодці. Ножиці. Правильно, перукарю. Пігулки. Лікарю. Фен. Так, перукарю. Аптечка. Правильно, лікарю. Ем, оприскувач. Правильно, перукарю. Фани, е, шприц. Лікарю і фонендоскоп також лікарю. Правильно, молодці. А тепер, дітки, я вам пропоную трішечки подумати і сказати мені, ким ви мрієте стати, коли ви виростете, яку професію ви хочете для себе обрати. Подумайте і розкажіть своїм батькам, своїм друзям. А я рада була вас всіх бачити. До нових зустрічей в нашому занятті.